Доброго дня! До МІС МедЕйр додано новий інструмент мастер кодування Д С Г. Завдання даного інструмента полягає в наступному: допомогти лікарю при кодуванні амбулаторного та стаціонарного випадку по діагностично спорідненим групам, перевіряти наявність помилок при введенні даних в консультацію чи виписку з можливістю їх коригування ще до відправки в ЄСОЗ та ознайомити лікаря з вартістю послуги згідно діагностично спорідненої групи. Інструмент мастер кодування Д С Г інтегровано з експертною системою П М Г Аналітика. Експертна система П М Г Аналітика працює згідно нормативно-правових актів, які затверджені на державному рівні. Відповідно, мастер кодування та експертна система П М Г Аналітика на основі нормативно-правових актів буде допомагати лікарю визначати діагностично споріднені групи, визначати перелік інтервенцій, які входять до конкретної діагностичної спорідненої групи, та вартість цих послуг згідно діагностично споріднених груп. Більш детально перейдемо для прикладу, розглянемо, як в системі реалізований даний мастер кодування Д С Г. Отже, мастер кодування Д С Г застосовується як в консультації, так і в виписці. Якщо ми будемо говорити про консультацію, працює він наступним чином. Стандартно у пацієнта має бути створений вже епізод, створюється йому консультація, заповнюються поля, і далі необхідно заповнити діагноз пацієнта. Розглянемо на прикладі консультації хірурга для діагнозу К двадцять шість двадцять дев'ять шістдесят. Обираємо цей діагноз, ставимо статус, заповнюємо інформацію, натискаємо ОК. Та далі ми будемо застосовувати мастер кодування Д С Г. Для цього натискаємо на дію «Додати дії за Д С Г». Відкривається мастер кодування Д С Г. В даному випадку експертна система П М Г Аналітика разом з мастером кодування буде запропонувати, згідно обраного діагноза, які діагностично споріднені групи підходять. Та ми бачимо, що в даному випадку нам підходять діагностично споріднені групи, наприклад, дев'ятого пакету амбулаторного. Відповідно, так як ми будемо проводити консультацію хірурга, ми обираємо Д С Г групу дев'ять один та для прикладу додаємо послугу, яка називається консультація хірурга.
Таким чином, згідно Д С Г групи дев'ять один одразу йде фільтрація інтервенцій тільки даної Д С Г групи завдяки експортній системі П М Г Аналітика. Та ми одразу бачимо, що вартість Д С Г групи п'ятдесят п'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Якщо лікар виконав цю інтервенцію, ми бачимо одразу ціну цієї Д С Г групи по дев'ятому пакету. Але якщо, наприклад, по даному діагнозу додатково проводилися ще інтервенції, ми можемо обрати іншу діагностично споріднену групу, наприклад, дев'ять десять код лікувально-діагностична процедура. Та вже тоді перелік інтервенцій буде фільтруватися виключно по обраній Д С Г групі. Наприклад, двадцять шість нуль двадцять один. Оцінка догляду за собою самообслуговування. Коли ми цю інтервенцію додаємо, мастер кодування Д С Г одразу нам рахує вартість цих послуг. І відповідно, так як ми додали дві інтервенції з різних Д С Г груп, ми бачимо відповідну ціну. Таким чином працює мастер кодування Д С Г для амбулаторного випадку. Додатково в мастері кодування є підказки стосовно того, що це за пакет по П М Г та назва самої Д С Г групи. Наприклад, натискаємо інформацію та бачимо опис Д С Г, медична послуга пов'язана і так далі, та назва самого пакету. Пакет номер дев'ять – це амбулаторний пакет. У разі, якщо наявні помилки, система буде висвітлювати ці помилки. Більш детально зараз розглянемо на стаціонарному випадку. Для цього закриваємо випадок амбулаторний та переходимо до стаціонарного випадку, який у нас попередньо вже був відкритий. І зараз перевіримо, як система буде допомагати лікарю, в тому числі перевіряти на наявність помилок. Наприклад, так само ми починаємо з того, що ми маємо додати основний код діагнозу, оскільки експортна система саме по ньому починає працювати. Наприклад, код діагнозу додаємо наступний. К вісімдесят десять. Статус у нас активний, статус достовірності заключний, натискаємо ОК. Та далі будемо спробувати застосовувати мастер кодування Д С Г. Для цього знову натискаємо «Додати дії за Д С Г» та обираємо ті дії, які фактично нам запропонує наш мастер кодування. Мастер кодування підібрав відповідно дії, наприклад, по третьому пакету та по четвертому, відповідно цього діагноза. Обираємо, наприклад, лапароскопічна холецистектомія. Ми одразу бачимо, що це за пакет, його вартість, код Д С Г групи, назва Д С Г групи. Та звертаю вашу увагу, так як я вже говорив, є інформація про пакет. Що це за пакет? Це хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах та опис самої Д С Г групи в розгорнутому вигляді. Та звертаю вашу увагу, якщо ми обрали Д С Г групу, послугу, наприклад, лапароскопічна холецистектомія, одразу нам є повідомлення від системи. Увага! Відсутнє направлення та пріоритет плановий. Дата та час виписки менше госпіталізації. Тобто експортна система також нас попереджає, які помилки були допущені в даній виписці. Ми можемо більш детально натиснути інформацію і прочитати. Відсутнє направлення та пріоритет планове. Не заповнено поле направлення та вказано пріоритет планова. Оплата за такий випадок з високою ймовірністю не буде здійснюватись. Заповніть поле направлення при наявності та або вкажіть пріоритет ургентний, якщо він відповідає стану пацієнту. У нас одне повідомлення спрацювало, тобто ми не вказали направлення або пріоритет, а у нас сказало наступне повідомлення, дата та час виписки менше госпіталізації. Тобто ще до відправки виписки до системи ЄСОЗ ми вже можемо робити коригування. Наприклад, ми закриваємо зараз нашу картку і вказуємо, що у нас пріоритет тут ургентний. Якщо ми піднімаємо наш мастер кодування повторно і відповідно обираємо послугу лапароскопічна холецистектомія, у нас вже не з'являється повідомлення про направлення. Таким чином, кожна помилка, яка є, нам система підказує, де помилка, як її виправити. Ми можемо повернутися на крок назад, наприклад, і виправити помилку. Так само ми бачимо, що у нас була інформація про те, що дата виписки менша, ніж дата госпіталізації, епізод відкритий четвертого одинадцятого, а виписка сьомого десятого. Тут є помилка. Відповідно, ми вносимо корективи, повторно відкриваємо. І коли ми обираємо нашу послугу знову, у нас вже не з'являється повідомлення про помилки. Після того, як ми обрали діагностично споріднену групу, лапароскопічна холецистектомія, у нас відфільтровується одразу за цією Д С Г-групою відповідні інтервенції. Та, відповідно, для того, щоб нам надати пацієнту послугу за цією Д С Г-групою, достатньо обрати по даній групі лише одну інтервенцію, наприклад, та, яка проводилась дійсно пацієнту.
Натискаємо «Додати», і нам система підказує, що група послуг відноситься до пакету номер три, вартість цієї послуги за Д С Г вісім тисяч сімсот шістнадцять гривень. Визначено згідно нормативно-правових актів та експертної системи П М Г Аналітика. Саме так працює мастер кодування Д С Г. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.